Доброго дня всім. Бюджетна комісія сьогодні двадцять шосте нуль восьме.
двадцять шосте.
Ми дуже раді, коли нас зібрали причиною такою, так як ми чули. Членів комісії сім, присутні п'ять, так що у нас кворум є. Так що
Починаємо засідання комісії.
починаємо засідання. Давайте.
На порядку денному у нас про внесення змін до рішення міської ради номер тридцять два двадцять один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Берегівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з змінами від чотирнадцятого двадцять п'ятого, двадцять першого нуль третього двадцять п'ятого, другого нуль п'ятого двадцять п'ятого, двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого і тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого.
Да.
Будь ласка.
Значить, нам необхідно внести зміни до міського бюджету рішенням виконавчого комітету з погодженням бюджетної комісії, так як отримали, є постанова Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят один від тринадцятого серпня, де є фінансування харчування учнів загальноосвітньої середньої школи перших-четвертих класів. І згідно цієї постанови Берегівському міському бюджету виділено сімсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Крім того, виділено субвенцію на е, надання підтримки особам з особливими освітніми потребами п'ятдесят дві тисячі сімсот, це є на заробітну плату педагогам, які займаються такими дітьми. Такі, да, так, так.
Асистент. То асистенти, да.
Це такі дві, два види субвенції нам виділено. Субвенція на двадцять сім днів харчування, тобто там до...
До кінця вересня.
Ні, і жовтень. Вересень і десь середина жовтня, бо двадцять сім, рахуйте, двадцять днів, ну, двадцять два дні.
Цих коштів хватає на півтора місяця.
Півтора місяці, да, вони виділили, ну, частково, а потім
Ну, то, то всі чули, да, що новий прем'єр-міністр Свиридова заявила, що наступного з двадцять шостого року вже з першого по одинадцятий клас будуть харчуватися.
буде видно.
На сьогоднішній день по постанові з першого по одинадцятий харчуються
Пільговий період.
дев'ять днів в дев'яти областях, які прифронтові.
Не? А, там.
А далі, чи буде воно розповсюджуватися на всі?
Так, і вже.
Ну, вже заявила, да, офіційно, що...
Це перші чотири класи.
Да, перші чотири класи,
Перші чотири.
Ну, це на один місяць теж, не на більше.
так, так як і було.
А далі що?
Чекайте, так.
Ну, півтора місяці.
То вже третій, четвертий буде
Я думаю, що вони будуть
Так, я думаю, у
субвенція.
давати, вони знову, знову дадуть субвенцію.
вересні повинні виділити. Тут є написано початкових класів, учнів початкових класів.
Ви зараз ці кошти в загальний бюджет приймаємо, потім йде через освіту чи прямо на школу.
Постанова. На освіту ми. На, ми на освіту спрямовуємо дані видатки нашим, а вони самі між школами ділять відповідно до кількості учнів.
Так, а вони потім школи самі собі організовують.
А спрямування йде видатки на освіту.
Ділять. Добре. Там
Ну, там ще треба співфінансування. Якщо кейтерингові послуги, то тоді ми маємо дати співфінансування, але освіта має залишки із
Інші.
попередньо.
попереднього навчального року, скажімо так.
Зрозуміло.
А то, якщо кажете, що в середині жовтня,
Так, ну я думаю, в вересні буде знову ця виділення субвенція і ну, до закінчення бюджетного року.
ви думаєте, що, ну, що якщо такий випадок, що це треба постановити, то не, не є таке.
Ну, слухай, не дадуть
Ні, я не думаю.
Тому що починаємо процес, всюди вже
субвенцію.
Можливо, таке.
робиш, і тоді треба
Що
Можливо, таке, так.
півтора місяці.
може бути? Де такого...
Може, пару буде, да. А на цю на паливно-матеріальні технічні засоби є в них?
Є.
На освіту є? Ну, на, на автобуси маю на увазі.
Да, да. Так то при бюджеті виділено. Так, так, так.
Є.
Вони закупки здійснюють. Є, є.
Є, було, було.
Є, ми, це передбачено було на початку року.
Є запитання, пропозиції ще? Нема.
Наприклад, опалення теж у бюджеті, так? Да?
Да.
Ще щось є якісь питання?
Так, я хочу за півроку, подала тут звіт за півроку. Я на бюджетну комісію маємо подавати звіт. Тут є наш звіт піврічний, коротко можу доповісти по виконанню піврічного.
Давайте проголосуйте за це питання, а потім будемо говорити за.
У мене просто я ще я вибачаюся, я мушу йти, підтвердіться, будь ласка, я підпишіться, бо мушу спати голосувати не буду.
Добре. Так е,
Якщо можна. Ні, якщо я питання кажу.
е, питання по цьому, що звіт. Ну, загальні два, два фрази оце.
Це, це голосувати. Оце, да, за це голосувати, а це не треба рішення, на то не приймається.
Добре, добре. Тоді. Тоді ставимо на голосування, що винести на сесію. Тот, Марітич, Барда,
За.
За.
Бак, Іванюк за.
За.
Рішення прийнято.
Тут мені тоді напишіть погоджено і підписати разом на.
Не, я мушу піти, добре, тоді піду.
Добре, одну, одне лише момент про кредитування не скаже, і, і потім вже звіт не мусите слухати, вже звіт прочитаєте сам.
Так. Так. Так, дякую.
Добре. Значить, крім того, у нас є звернення від освіти, управління освіти, що їм би треба побудувати чи придбати для малої школи. Ми це всі в курсі, знаєте, що нам треба там на вулиці Тимощука, нам необхідно укриття. Чи побудувати, чи придбати укриття.
Угу.
Ну і вони звернулися, і крім того на гатянський заклад, то, що ми зняли, і щоб повернути мільйон вісімсот. Ну, так як у нас на бюджеті розвитку нема таких грошей, і є така пропозиція, що тоді оформляти кредит. Якби. Для того, щоб оформляти кредит, нам треба, щоб ви дали мені е, таке доручення, що запустити цю процедуру місцевого запозичення.
Вже бралося кредитування у міській раді колись.
Ні, ні, ні.
Це перше буде.
Так. Ми брали тільки з єдиного казначейського рахунку, це безвідсоткові, нам давали на три місяці зичили, зразу з нас знімали кошти, це на заробітну плату, на енергоносії.
Коли?
Таке було кредитування, це у нас було у
Було, да.
Пане Петро, якому банку це?
тринадцять.
У якому банку?
Це процедуру я прошу, а банк який?
Ні, я вас не в якому банку, ну, я теж
Не можемо, треба визначити, треба взяти пропозиції від
Конкурс.
За, за то я запитав, який банк.
усіх. Через Прозоро. Через
За
Конкурс.
Прозоро. Прозоро.
Ні, конкурс.
Ні, це не зрозумів.
Або конкурс.
Конкурс да, але як, який банк, ну,
Конкурс.
Да,
ну, яку банку обслуговуєте взагалі?
А
А,
О, все у багатьох.
зарплата у, у різних.
А, багатьох.
Я особисто в Ощад.
Зрозуміло.
Приват, Укрсіб, Ощад, дуже багато.
Погоджуюсь.
Володя, я це хотів зробити в Яношах, щоб побудувати дві рятувальні будівлі. Я за три роки не мог оформити документи. Я хотів взяти на два рятувальні
Оля. Оля.
Це
щеня. Я не, я не зміг.
Формулюй пропонувати яке
Я підключив юристів офіційно, як треба.
Ні, я не, я не проти, я просто запитав.
Я не, не зміг. Ну.
Ми допишемо це питання від руки.
Да, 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 допишемо. Да, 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 допишемо.
Формулюй.
Така длинна процедура, що просто я, я не зміг.
Формулюйте. Яке?
Позицію? Да.
Ну, саму процедуру я теж...
Це тільки запустити процедуру. А далі що буде?
Формулюйте питання.
Я не зміг.
Бо,
Даже, я даже
Доручити.
да, доручити
запустити не зміг.
Доручити.
начальнику фінансового управління.
такий випадок я десь чув, що ти.
Да, Мукачівська міська рада, Ужгородська міська рада брала кредит.
Начальнику
Многі брали.
Історичне.
фінансового.
Да, фінансового управління.
Фінансового.
Управління. Андришин О П.
Ну, це, так кажучи, форс-мажор, якщо щось не буде, тоді ми вже
Так, якщо буде щось до кінця,
ОП. Так.
будемо готові приймати це.
так, е,
Якщо зможемо, зможемо
Розпочати.
розпочати
отримати е, гроші від цих е, потенційних покупців землі,
Розпочати. Процедуру.
процедуру
які, які би хотіли внести ці гроші, то
Щодо.
щодо місцевого запозичення.
тоді кредиту не треба буде.
Ну, розумієте,
Щодо.
Місцевого запозичення.
що, що мужі.
Місцевого запозичення.
Та не Мужієво, а всі інші, хто, хто
Тоді не треба.
В
хоче купити.
Ну, основна це.
сумі. Пишемо в сумі.
Давайте пишіть двадцять п'ять
Не зафіксуємо.
А що з
мільйонів, да.
До двадцяти п'яти мільйонів.
Мужієвим? Так і не даєте?
Да, бо я думаю, тут
Все.
До двадцяти п'яти мільйонів.
треба, да, напишіть, хай буде.
Ні, так.
Процедура.
Ні,
До двадцяти п'яти, а там вони будуть розглядати, чи ми скільки можемо, нашу платоспроможність, це все
Сумі до двадцяти п'яти мільйонів.
вони
Мінфін потім переглядає.
Це так само, як і бере приватна особа, так само і юридичні, якщо що.
Там будуть розглядати.
Так, тільки нам ще треба дозвіл Міністерства фінансів.
Андрій сказав,
Да, там
Так.
е, усім стояло питання, якщо в тебе є майно, як у Золотому,
вони можуть розглянути.
Ну.
значить другий не може з ним взяти, якщо навіть в них кредитор. Значить, якщо в тебе майно, треба продавати.
Так. Так вони ж орендують, так вони ж орендують, Володя.
Тому то й справа, їх то влаштовує.
Вони мають
Я маю маю мені то нормально.
Все, більше нічого не треба.
кадастровий номер, вони все мають там.
Все.
Більш нічого.
Ну. Треба
Ну, треба
І
продавати.
продати.
допишіть
Легенька така.
Звіт.
розмір звіту. Да.
Треба продати.
Ну, це цей пункт напишу.
Хоч бізнесмен
Да, да. То по
Ви
е, з тобою Володя.
третій покладіть. Ні.
Сто процентів.
Так вони що
третій здоров'я.
Третій.
хотять там, що все, все робить.
Розмір
Сто процентів.
Треба продати.
звіту про виконання міського
Сто процентів.
Вот готовий договір.
бюджету за шість місяців.
Готовий. Та які ми дурні усі.
Я писала і покреслила.
Нащо ми тут сидимо?
Звіту.
Перевірила.
Володя.
Звіту за.
Я ще кажу, що треба продавати.
Виконання міського бюджету
Треба продавати.
Ну, это як
За шість місяців.
Із
придет тебе хтось, щось покупати, у тебя, у тебя продается. А ты скажешь, блин, я не хочу продать.
викуп за шість місяців дві тисячі двадцять
Тебе предлагают десять предложат, ты все равно не продаешь. Нема.
П'ятого року, так.
п'ятого року.
Да. Тоді дозволите, я трошки.
А тут люди готові. Вот.
Виконання у нас стало було сто
Да, да.
Просто.
дев'ять десятих, так я пам'ятаю, бо у нас вже кожен раз міняється, да, сто відсотків у нас було виконання за півроку.
А мы тут ставим палки в колеса. Ну, чого?
Ну да, то перше, що нам би треба дійсно, що розглянути питання позитивно.
По, по, по продажі.
Бо, да, бо кредити брати, ви знаєте, що як ми дали
Це,
Все, так я зараз скільки відсотків? двадцять?
вісімнадцять і три середня ставка, це, да,
вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять, да, середнє, да, да. Так ви що? Зараз йдемо за скільки? п'ятнадцять мільйонів?
двадцять п'ять, що десь так, якщо таку,
Ну, ми покладемо на двадцять п'ять максимально, а там вже скільки вернемо.
двадцять п'ять максимум, двадцять.
ну, і на дороги десь ми взяли тоді проведення ремонт
це можна заробляти.
Ну, у вас буде відкрита кредитна лінія, ви не зразу берете, правильно?
доріг.
Якщо, наприклад, то, то, що ми говоримо, наприклад.
Они дають под цей, под, наприклад, не, мені давали би под, под, по, по цільовому
Ну, конкретно. По цільовому, по цільовому назначенню.
Ціні, да.
Точно так, да.
проєкт, проєкт.
Да, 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 да.
Короче, я подавал бы акти викональних робіт, і банк перечислил.
Все, я понимаю. Я понимаю, да. Так я брав кредити, я знав, як то розказати.
Я вам перечислил. Ну, я так, я занимался цим.
Да, вони
Я...
Шановні колеги, я, я хочу добавити, Оля
і там тендер проводиться.
Так, так.
Петрівна, я хочу додати від себе, що ми е, перед тим ще пару років назад все, е, і з мого боку була ініціатива, і колеги, які питання йдуть на викуп земельних ділянок, це треба було в першу чергу розглядати. Бюджетну комісію, ну, профільну комісію земельну і сесію збирати. Бо коли люди хочуть, так
Та за того може позачергову забрати, ну
Позачергово,
само то, так само то і діло
продати.
позачергово.
ми. А не в нас такі питання, що лежали по два
Я тобі говорю.
Чуєш, Славік?
роки і зараз виникли таке, що...
Я, я приведу такий примір, можеш сказати?
Да, да, все нормально.
Дивися, в Мукачі був завод е, Карпат, може знаєте, да? Ну там, де ті Карпати, церква Карпати, ті будівлі, ззаді.
Я знаю, где. Ну.
Там був завод Карпат, було двадцять тисяч квадратів.
Угу.
Алло, перезвоню, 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 добре, бо на комісії.
Значить, мені предложили контейнер то викупити. Купляв я майно.
Добре, дякую.
То, Петьовка мер Мукачева. Повірте, то все правда.
Угу.
Мер Мукачева. Він собі, а я частину розібрав, частину все оставив. Мене ся майно покупати. Він тоді каже, я купляв так, якщо е, був е, Промінвестбанк туди-сюди, каже, ну треба землю, то три гектари землі. Три гектари землі на той час стояла, ну, дуже сумасшедші гроші. Але, да, але тот, хто купив ту за частину, частину тої будівлі, він треба платити землю.
Так. Угу.
Приходжу до Петьовки, кажу, Василь Васильович, так і так і так. А він каже, окликав тоді Соколова, був такий у нього, тому каже, слухай, скільки стоїть там земля? Тут називається, бо не я купив.
Угу.
Підписує трьохсторонній договор, поза позачергова сесія. За дві неділі було зроблено все, земля немного, а банк дав гроші тому, хто в мене купував майно, обоці купили. Все, нараз, всі. Якщо каже, я депутатам поясню, що то гроші входять до бюджету, каже, не всі нараз. І була сесія позачергова, і комісії були складені, і все було за дві неділі продано.
Володя, я п'ять років робив як сільський голова.
Чесне слово. Отак був би я.
Ми, як депутати, маємо право подати Так? Щоб, щоб зібрати сесію. Ми маємо на, на це право.
Звичайно, звісно.
Ми маємо.
Одна третина депутатів.
Все. І сесія буде послезавтра.
Да.
Так, так.
А, а я а що, хіба відмовив шеф колись? Я не
Ні, ні, ні,
Ні.
пам'ятаю.
ні, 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 ні.
Ні, ну, ну, все просто тому про це.
Не то, що він відмовив, а то, що е, тут не то, що він відмовив, а то, що питання, коли розглядаються ці, вони всі, да, пріоритетні.
Щоб швидко зробити, швидко. І от, і то щоб, да.
Тобто комісія, комісія вже одно питання навіть одно, комісія вже земельна, бюджет, якщо треба, бо там кошти.
Так як зараз комісія добрала, після
І все, і
Так, так.
сесії може брати, все така все.
позачергова сесія, все. Своїм розпорядженням написав, комісії пройшло, все.
Да, все.
Володимир Іванович, у мене було таке, Януша, що із-за мусорки я зробив місяць три сесії.
Пишу.
Тому що треба було.
Все, так і все.
Три, три.
Тут не, не в сесії, тут не в сесії загвоздка, ви ж розумієте.
Ну треба було. А не я хотів, не хотів, а Москал позвонив, заскал, заскал, ну, став.
Так, закриєте комісію, а потім.
Е, Будемо закінчувати. Порядок денний вичерпаний.
Я з'їм.
Ну.